Коли зв'язку немає, працюють руки, зброя і земля. Літо дві тисячі двадцять третього року, спека давить на дахи і плечі, пил тримається на язику, село під Куп'янськом удає порожнечу, але вікна дивляться. Відділення заходить малими групами, сім людей, Сивий веде, Вовк несе Пе Ка Ем, Джміль із дротом і ножем для розтяжок, Лис у правому прикритті, Тайга з іфаком і флягою, Малий з раціями і жердиною для антени, Крим із холодним поглядом на вузький прохід між парканами. Будинок на перехресті підходить під опорний, цегла тепла, двері скриплять, підвал сухий, із другим виходом, у дворі колодязь, стара вишня, сарай, дві стежки в сад і глухий кут, де можна загубитись, якщо не свій. Беремо тут, каже Сивий, і показує сектора: Вовк, головна вулиця, Лис, правий прохід, Крим, резерв, Джміль, мінування саду, Тайга, медпост у підвалі, Малий, ефір і енергія. Зв'язок мовчить, Малий крутить частоти і шепоче «Барс один, як чуєш, прийом». У відповідь тільки тріск і порожній шум, шипіння ефіру, резерв теж мертвий, знизує плечем, або глушать, або ретранс ліг. Працюємо автономно, коротко каже Сивий. Меблі до дверей, шафа з щитом, стіл під вікно, килим у раму, щоб глушити блиск і пил, мішки і тканина під Пе Ка Ем, щоб не дзвеніло дерево, пляшка води під рукою, турнікети зверху, ножиці поруч. Боєкомплект рахуємо відразу, у кожного сім-дев'ять магазинів. У Вовка дві стрічки по двісті, одна заведена, друга перев'язана рушником від пилу, гранати ер ге де п'ять по три на бійця, у Крима одна еф один, каже Сивий. Прицільно, коротко, чужий боєкомплект нас врятує більше, ніж наш запас. Є, відповідаємо без зайвого. Вода з колодязя пахне залізом, Тайга кип'ятить її на плитці. Малий підтягує акумулятор з покинутого авто, обмеження вон десять хвилин на годину, економимо, нагадує Сивий. Джміль розкладає тонкий дріт на висоті коліна між гілками, ставить білі нитки для своїх, щоб не вляпатись своїм кроком. Лис знімає дзеркальце зі стіни і ховає дрібниця, але демаскує. Повітря стоїть, мухи і далека канонада, глухі удари на горизонті. Ми сидимо низько, очі на секторах, пальці не блищать, долоні припилені, щоб не ковзали. У голові порядок, вихід у підвал, кут на двір, запасна точка з кухні. Перший контакт приходить не криком, а фактурою звуку, тріщить сухий гравій, хтось наступає обережно, дві тіні зліва в саду, три праворуч у проїзді, ще дві далекі. Джміль називає відстань шістдесят-вісімдесят.
Сивий шепоче: лягли без поспіху, тримай ліво. Вовк лягає наприклад, дихає рівно і дає три, пауза, дві, пауза, ритм заспокоює, але не присипляє. Штукатурка з чужої стіни сиплеться, пил стає густішим. Лис працює двома точними, праві падають синхронно, Крим тримає двір, не відкриває, кут поганий. Джміль показує за сарай і киває Криму. Граната летить низько, відскакує і ріже повітря, підрив, черепиця дзвенить, один крик зривається і затихає, противник зупиняється, метушиться і відступає за паркан. Не переслідувати, каже Сивий, позицію не кидаємо. Тиша повертається як інструмент, ми дихаємо через ніс, щоб не сушити горло. Лис шепоче, правий чисто, вовк, лівий без руху, Джміль, сад тихо, малий тягне жердину антеною, але ефір порожній і злий, глушать стабільно, каже і опускає руки. Під прикриттям виходимо на півкорпуса, збираємо трофеї, три магазини з п'ять сорок п'ять, два прості турнікети, пачка батарейок у мокрому целофані, тубус ер пе ге вісімнадцять без ременя, муха, каже Крим. Перший раз посміхається очима і відразу прибирає посмішку. Сивий зводить увагу, кут тільки борт шістдесят дев'яносто, не в лоб, зрозумів? Прийняв. Киває Крим, перевіряє запобіжник, приціл, корпус, тренує прикладку в дверях, у підвалі, з кухні, без запуску, щоб тіло запам'ятало. Ми їмо по ложці консерви, жуємо довго, вода ковтками, тайга висмикує з лиса дрібний уламок цегли, промиває, заклеює, живий, констатує і йде далі. Складає турнікети зверху в аптечках, ножиці під правою, гемостатики брак, але до критики ще далеко. Сивий малює в голові наш варіант падіння будинку. Коротко проговорює вал вогню із середини, відхід у підвал, вихід через двір, контроль один одного, героїзму нуль. У голосі ні страху, ні пафосу, тільки інструкція. Другий контакт підкочується на світанку, спочатку дрібний, нервовий дзищок над дахом, дрон висить на висоті орієнтовно сотня метрів, під накриття, шипить Сивий, ми в тінь, у глиб кімнат, вовк переносить пе ка ем на інше вікно, щоб змінити кут, малий скидає антену і ховає. Крим у кухні розчиняється в масі будинку, Джміль тримає пальцем дріт, готовий відрізати обхід. Дрон робить коло і відходить, але слідом одразу лягає важкий голос. На перехресті заводиться де ше ка і ріже фасад. Довгі черги, обсипання штукатурки, шифер кришиться, нижче голови, каже Сивий. Вовк б'є по спалаху короткими, не сушить стрічку. Лис знімає двох, що тягнуться через вулицю. Крим кидає ер ге де за кут сараю на правому фланзі, зриває обхід, Джміль ставить ще одну нитку в саду і фіксує маркер для своїх.
Де Ше Ка слабшає, вогонь ворога стає хворим і нерівним. Ми не ловимо героїзм, ми ловимо ритм, економимо кожен постріл. У кімнаті стоїть пил, але горло витримує, бо вода з колодязя працює. Сивий обмежує витрати по два магазини максимум, Пе Ка Ем до шістдесяти, ніяких заливів нам тримати довго. Є, відповідаємо і не сперечаємося. Після відходу ворога збираємо ще два магазини, сигарети. Малий пробує інші режими, короткохвильовий порожньо, Джміль олівцем малює план двору на клаптику сторінки, відмічає двері, кут, яму, лінію підриву, вихід на вулицю, варіант відходу, варіант контратаки з підвалу. Лис тихо перепитує, де прикриття для десанту, якщо підвернуться. Оце, оце і тут, показує Сивий і проводить пальцем по повітрю. Ми чистимо зброю швидкими протяжками, мастимо мінімально, стволи сухі, піску в затворах нема, перевірки короткі і регулярні, не даємо собі притуплюватись. Крим відпрацьовує прикладку з мухою ще двічі, з кухонних дверей по умовному борту. Розумієш, що в лоб не беру, каже він собі і нам. Розумієш, відповідає Сивий. Борт або нічого. Дрон повертається нижче і нахабніше. Нервове дзижчання, короткі зависання. Ми не дихаємо зайвим. Пе Ка Ем змінює точку. Дрон не кидає подарунків і йде. З того боку чути короткий мат і розчарування. Ми ніби знімаємо невидиму напругу, але не до кінця, бо Сивий каже, третій раз прийдуть з бронею. Джміль ставить ще одну розтяжку на ліву стежку, відмічає ниткою. Ніч опускається швидко, ми не вмикаємо світло, чергуємо сорок на сорок, малий клацає частоти і шепоче у темряву, Барс один, ми тут, відповідь нуль, але фіксуємо, що шипіння стало м'якшим, або я втомився, посміхається, або щось посунули, завтра дізнаємось, каже Сивий. Сни приходять ривками, короткі кадри, граната котиться по землі, дрон зависає, рука тягне турнікет. Перед світанком повітря стає прохолоднішим, але не легшим. Запах пилу тонкий, і коли вдалині нарешті з'являється низький гул, металевий рик, скрегіт на повороті, ми не рухаємося, ми тільки стаємо нижчими всередині, ніби прибираємо зайві сантиметри з силуетів. Броня тільки борт, шепоче Сивий, десант після зупинки прицільно. Крим витягує плечі, Вовк забирає дихання з Пе Ка Ем, Лис відмічає у голові дві точки для виходу противника, Джміль кладе дріт на коліно, Тайга кладе турнікет зверху, Малий сідає на сходах і слухає тишу, яка зараз цінніша, ніж будь-який ефір. Кульмінація підходить, але ще не настала, і ми повторюємо прості слова, як мантру перед ударом. Тримай, прицільно, без паніки, економно. І це весь наш план на найближчі хвилини.
Дизель підтягується і стає грубим, низький рик росте і зливається з вулицею. Гусениці ловлять камінь, скрегіт повертається від стін, пил ходить хвилями. Сивий каже тихо «Тримай». Крим киває і підсуває тубус до плеча, Вовк знімає дихання з Пе Ка Ем, Лис залипає в правий прохід, Джміль кладе пальці на дріт, Тайга торкається плечей і відходить на свою точку. Малий сідає на сходах і слухає порожню рацію. З-за рогу випливає башта, ствол водить по фасаду, лоб броні блищить. Не ворушись, шепче Сивий, дай борт. Бе Ем Пе підкочує і повільно повертає корпус. Метал стогне, борт розкриває ребро між катками. Крим робить півкроку з кухні. Прикладка, приціл, видих між третім і четвертим. Підказує Джміль з тіні. Бери, каже Сивий. Постріл короткий і злий, різкий бах у кімнаті, струмінь диму назад, кухня здригається. Крим відступає на півступні, постріл входить у борт, тупий удар, шипіння, вогонь б'є всередину, кришка люка смикається, гусениця хапає повітря і завмирає. Є, видихає Крим без радості, Вовк заходить темпом по десанту, короткі і рівні, Пе Ка Ем рве повітря відрізками. Лис знімає двох, що падають у канаву. Джміль тягне дріт, підрив у саду на фланзі, листя сиплеться, один крик зривається і ламається. Тайга каже «Спокійно, дихай, не для когось одного, а для всіх». Малий кричить сходами «Тримай ліво». Сивий відрізає зайве, по живих прицільно. Вулиця здається коротшою, ніж була, бо дим з'їдає перспективу. В люку Бе Ем Пе з'являється голова. Вовк дає над люком, руки зникають, пряжка каски дзвенить об кромку, ще двоє лізуть до хвіртки. Лис бере першого, другий перечіплюється об себе і падає. Крим кладе порожній тубус до стіни і бере автомат. Джміль перевіряє під машиною тепло, але чисто. Не чіпай, хай догоряє, відповідає Сивий, дрон з'являється вище, дзижчання, короткий завис, без силуетів. Повторює Сивий, Вовк міняє короб, клацання кришки, подача рівна, Сивий ходить між вікнами і говорить спокійно. Правий підхід чистий, ліво дивись під кузовом. Не лізь у дим без цілі. Ми тримаємо темп, не женемося за цифрами, не витрачаємо зайвого. Противник пробує прикрити відхід димом, смуга лізе по землі, у ній кашель і уривки чужих команд. Лис працює по краях диму, Вовк над травою, Джміль тримає другу нитку, щоб відрізати спробу обхідного, Крим контролює двір і правий кут, Сивий відрізає захоплення без геройств, позицію не кидаємо, вулиця стає тихою, але це не тиша після свята, це тиша для роботи. Ми стоїмо в секторах і не рухаємося, поки пил не сяде.
Після першого відкату Сивий дає перевірка. Кожен відповідає по імені. Готовий, готовий, готовий. Малий піднімає антенну на секунду і ловить пустоту. Виходимо коротко у двір, збираємо Б К, не дивимось на чужі обличчя, тільки на зброю і кишені, повертаємось так само швидко, трофеї в кут, магазини в ряд. Вовк пробує чужий короб. Піде, каже, перефасуємо після. Після, підтверджує Сивий. Дрон іще раз зависає і відходить. Не наш, шепоче Малий. Різниці мало, каже Сивий. Поводимось однаково. Ми п'ємо воду по ковтку, запах гару сідає на язик. Другого заходу немає, замість нього повільна відмова противника від ідеї. Ми не женемося за ними. Ми тримаємо і слухаємо. Ранок приходить без фанфар, пахне вчорашнім залізом і сьогоднішнім пилом, птахи роблять вигляд, що є мир, і замовкають. Свої десь поруч, каже Лис, а якщо ні, питає Крим. Будемо ще день? Відповідає Сивий. День – не вічність. Малий піднімає антенну і на мить ловить уривок е, ерсем. Було? Питає Тайга. Було, але не для нас, каже Малий, і опускає. Ми перестаємо слухати ефір і повертаємося до роботи, бо це єдине, що ми контролюємо. За якийсь час вулиця віддає інший гул, легший, не гусениця, а колеса, не одна, а кілька машин, свої, кидає Вовк, без знаку питання. Не вір звуку, вір очам, каже Сивий. Ми збільшуємо контроль сектора, тіні сковзають між садом і штахетою, чути чисто, нашою манерою, коротко і по-діловому. Свої, кричить хтось на вулиці, сектор тримай, поки не побачиш очі, каже Сивий. Ми бачимо очі, бачимо каски, бачимо Барс один, питає командир групи. Барс один, відповідає Сивий, стислий обмін, без театру. Тримали, тримали, виходите на ротацію, далі ми. Зрозумів, каже Сивий, і ми по черзі від'єднуємося від будинку, ніби від кабеля, що живив нас ці дні. Ми не беремо нічого зайвого, ми лишаємо олівцем на столі свої були, Крим торкається порожнього тубуса і відпускає. Вовк кладе рушник у короб і зав'язує вузол. Тайга пакує ножиці і турнікети. Джміль намотує дріт. Лис знімає нитки з саду. Малий закриває блокнот. Сивий дивиться на перехрестя, що знову стало просто перехрестям. Нас везуть у тил коротким кидком, дерев'яна платформа під ногами, метал б'є у такт ямам, вітер б'є по обличчю, пил солоний на губах, у пункті вода і папір. Хтось читає «Усі семеро в строю». І ці слова звучать так, ніби хтось повернув кисень у кімнату, командир бригади тисне Сивому руку, каже «За стійкість і вмілі дії». Команда зробила, відповідає Сивий. І це єдиний правильний підсумок. Ліжка виглядають як дивна розкіш, рука шукає бетон і знаходить тканину.
Мозок дивується і відпускає, сон приходить не як падіння, а як вимкнений звук. Ранок дає чай і короткий сміх. Сивий заходить і каже: «Ну що, працюємо далі?» Ми киваємо, бо війна не закінчується тим, що один дім устояв, але відтепер у нас є три дні на відпочинок і в бій.